Працюйте! РозКОДуйтесь від расизму! Україна без расизму! РозКОДуйтесь і працюйте! Україна без расизму! Україна без расизму! РозКОДуйтесь і працюйте! Україна без расизму! РозКОДуйтесь і працюйте! РозКОДуйтесь від расизму! РозКОДуйтесь від расизму! РозКОДуйтесь від расизму! РозКОДуйтесь від расизму! РозКОДуйтеся і працюйте! РозКОДуйтеся і працюйте! РозКОДуйтеся і працюйте! Україна без расизму!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
Янукович наш президент!
Янукович наш президент!
РозКОДуйтесь і працюйте!
РозКОДуйтесь і працюйте!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
РозКОДуйтесь і працюйте!
РозКОДуйтесь і працюйте!
РозКОДуйтесь і працюйте!
РозКОДуйтесь і працюйте!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
РозКОДуйтеся і працюйте!
РозКОДуйтеся і працюйте!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
РозКОДуйтеся і працюйте!
РозКОДуйтеся і працюйте!
Україна без расизму!
Україна без расизму!
Янукович наш президент! Янукович наш президент!